Екс-голова фракції Партії регіонів Олександр Єфремов знову у суді. Він вже більш як 3 години чекає, поки Печерський суд розпочне засідання, на якому має обрати йому запобіжний захід вже за новим обвинуваченням. Єфремову його висунули сьогодні вранці, коли викликали до головного слідчого управління прокуратури. І це був вже його візит другий після того, як колишнього лідера фракції Партії регіонів відпустили з СІЗО під заставу. 3 мільйони 600 тисяч гривень за нього вніс екс-нардеп регіонал Борис Колєсніков. Єфремов розповів, що тепер йому закидають розпалювання міжнаціонального конфлікту. У справі йдеться про кілька виступів, які він зробив, будучи ще народним депутатом у квітні-травні минулого року. Біля слідчого управління Єфремова зустрічали кілька десятків пенсіонерів із прапорами України та Партії регіонів. Одні розповідали, що прийшли його підтримати, інші, навпаки, проти нього. Більшість мітингувальників своєї присутності пояснити не змогли.
Я никогда не упоминал, если вы заметили, будучи на суде, тоже ушел от вопроса национальных отношений, потому что предвидел, что такое развитие событий готовится, меня заранее об этом информировали. Поэтому считаю недопустимыми вещи, когда власти под любым предлогом пытаются упрятать за решетку человека для того, чтобы он не мог каким-то образом высказать свою точку зрения.
Ми за те прийшли вимагати від слідчого управління, щоб ви об'єктивно розслідували цю справу Єфремова, щоб він одержав заслужену кару за свої злочини.
За мир я стою, чтобы не было войны.
Поддержку Ефремову.